Нова мікрохвильова піч від фірми Grünfeld, двадцять три літра. В неї йде сенсорне управління. Я хочу вам показати, як вона працює. Бачите, ось так вона виглядає. Тут пише мощність, часи, таймер, розморозка. Ну, ви собі вибираєте, що вам потрібно. Зараз вона поставлена, зараз вам покажу, як виглядає всередині. Ми поставили для підогріва. Хочу зараз поставити одну хвилинку, і вона вже працює. Мікрохвильовочка абсолютно нова. Ми надаємо на нього гарантію двадцять чотири місяці. Ось такий в неї чорний класний дизайн. Ось так виглядає. Бачите, все пише, все видно і дуже класно, стильно виглядає. Тому, друзі, кому потрібно, пишіть. Дуже класний стан і гарно працює. Це в нас фірма Grünhelm. Ось така чудова мікрохвильова піч. Зараз тридцять хвилин, тридцять секунд закінчиться і вона виключиться. Тому всім добра, друзі.